Привіт, привіт! Ми знаходимося в центрі міста. Зайшли в таке кафе. Класне. Заказала піцу. І морозиво ще з'їла. Італійське. Тут рядом ЦНАП знаходиться. Наша стометрівка Івано-Франківськ. Дуже красиво. Ну, я вам не показую, з ким я знаходжуся, але з одною знайомою. Так. Я вже вернулася, пішла за піцею своєю. О, така піца. Піца у нас скільки? сто п'ятдесят з чимось. сто п'ятдесят з чимось і плюс е, сік п'ятдесят. Сік не долили. Оцініть, яка піца. Гарна піца, правда? Зараз ми будемо з вами її пробувати їсти. Ну, сидимо в центрі. Дуже гарно, кстати. Так, будемо пробувати з вами піцу.
Треба було ці взяти салфетки, ти взяла.
М.
Іди ще візьми салфетки.
Мгм. Мгм. Ребята, я дуже хотіла піци. Салямі тут, е, сир, маслини. М. Знайомі теж взяли таку ж саму піцу.
Пробуємо. Вона гаряча ще.
Вкусно, да, Люба?
Я ще не попробую.
М, вкусно.
Угу.
Ой, ребята, оторвуся сьогодні по повній. Піцу собі. Вчора морозиво з'їла, а це піца. М. Красиві квіти ростуть. Побачите зараз на дереві. Ага. Це в цьому літі я перший раз пішла в це кафе. Люба, ти ходила?
Ми брали бульйон і цю піцу, так?
Mm. Це треба було зразу сюди на піцу йти, да? А не заморожено сто гривень.
Мороженое треба їсти, теж, правда, Максим? Маленький відірвалося. Так, такі кусочки маленькі, там.
Що таке маленьке, більше рве?
Ну, то вона так порізала.
Mm. Це я так справляюся з піцею.
М. Але вкусно. Вона тоненька, її можна з'їсти багато. Да, Мартин?
Наша мені так що? У мене є одяг, що бачите. Бо у вас ручного не було. Ну, не дуже все, я чисто тоненько.
Ребята, пока що я прощаюсь. Тимчасово.